Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, під час позачергового засідання скасувала рішення від двадцять дев'ятого червня щодо коригування тарифів на воду. Рішення ухвалили одноголосно, сказав керівник апарату комісії Олег Кострикін.
Верховний головнокомандувач в період воєнного стану висловився проти рішення про перегляд тарифів на водопостачання та водовідведення, що є самодостатньою підставою для скасування прийнятого комісією рішення. При цьому прем'єр-міністр України наголосив на необхідності проведення додаткових консультацій щодо такого рішення. Я доручаю департаменту з регулювання відносин в сфері водопостачання терміново підготувати для подання до уряду необхідних матеріалів щодо проведення таких консультацій.
Згідно постанови, з першого липня новий тариф встановили для тридцяти чотирьох водоканалів України. На Кіровоградщині він мав підвищитись на дев'ятнадцять відсотків і становити п'ятдесят п'ять гривень дві копійки. Другий етап підвищення мав бути з першого вересня. Тариф планувався шістдесят три гривні дев'яносто п'ять копійок. Споживачами підприємства є чотириста тисяч жителів Кіровоградської області. Нинішній тариф на воду – сорок п'ять гривень дев'яносто сім копійок. Його ухвалили у грудні двадцять першого року. Нині він збитковий, каже керівник обласного комунального підприємства «Дніпро-Кіровоград» Микола Романюк.
Далі ще більше піднімається електроенергія. Тобто у нас не завжди ми встигали закрити заробітну плату вчасно. Електроенергію є заборгованість поточна, вона все рівно виникає. І чим далі підвищення все одно відбувається, і ми точно його не зможемо гасити. А це значить, ми вийдемо на ПОН, це останні надії, це де збільшення буде в два рази точно електроенергія. Тим самим ми не можемо гасити вартість підняття реагентів. Без реагентів очищати воду ми теж не зможемо. Паливомастильні матеріали, матеріали для усунення аварій, ускладнюється їхня закупка і виїзд взагалі бригад.
Каже, після консультацій з урядом комісія може ухвалити нове рішення щодо тарифу. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.